Я от робив розрахунки десь тиждень назад, е, який бюджет в Україні, який в Росії на озброєння. Ну, у нас чуть більше одного відсотка, в Росії три цілих одна десята відсотка.
А скільки норма?
Норма за
Росія трошки перебільшені, напевно, що у них військові потреби.
нор, норма н- е, військові потреби у нас, <laughs> на жаль. Норма за стандартами е, НАТО два відсотки. Максимум два з половиною відсотка. А в Росії три цілих одна десята, але по прогнозам за п'ять років вони його мають наростити до п'яти цілих шести десятих відсотка В В П. А тепер в абсолютних цифрах. Це дуже цікаво. Ви мало хто може зрозуміти, але це всі зрозуміють, що бюджет на Збройні сили Росії приблизно в сто разів, ви вдумайтесь, більше, ой, в пі- п'ятдесят разів більше, ніж в Україні. В п'ятдесят разів. І тепер питання, чи зможемо ми якось колись про- щось протиставити Росії самостійно? Звичайно, ні. Навіть якщо ми збільшуємо бюджет до рівня а, НАТО два відсотки В В П, а Росія збільшить до того, що вона планує, п'ять і шість